В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, мовою жестів розповідає Ганна Костікова. Вітаємо вас! І сьогодні у випуску говоримо про наступне. Ворог продовжує обстрілювати область. В основній госпітальній базі Дніпропетровщини врятували життя ще одного військовослужбовця. Служба безпеки України викрила двох зрадників, ворожих агітаторів. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері під ворожим ударом була Нікопольщина. По райцентру агресор поцілив дроном «Камікадзе». Пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Марганець окупанти обстріляли з важкої артилерії, зачепили лінію електропередач. Люди не постраждали. В інших громадах ніч минула без надзвичайних ситуацій. Ранок у Нікополі розпочався з обстрілу міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Триває сімсот сорокова доба повномасштабного вторгнення. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів. Здійснив сто дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту, повідомили у Генштабі Зе Се У. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу противника. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу сто п'ятдесят чоловік особового складу ворога, сорок дві одиниці автомобільної техніки, двадцять дві артилерійські системи та вісім танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають особового складу чотириста сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб, танків понад шість тисяч шістсот, бойових броньованих машин дванадцять тисяч шістсот шістдесят, артилерійських систем більше десяти тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня сім тисяч вісімсот сорок п'ять, крилатих ракет понад тисячу дев'ятсот одиниць.
На гарячу лінію телеканалу Д один звернулися мешканці будинків по вулиці імені Алана Шепарда, колишньої Суворова, що у Чечелівському районі Дніпра. Котрий рік поспіль вони намагаються добитися від міської влади, щоб на місці напівзруйнованої будівлі облаштували сквер із дитячим майданчиком. На місці побувала наша знімальна група.
Антисанітарія повністю, повністю, яка потім вилітає, сюди зносять бомжі свої речі, он, і тарі-, і тарілки, все, що тільки можна. Оце, будемо казати, в центрі міста, міста Дніпра.
Я не знаю, чи є де ще таке у місті звалище і отака ще прихисток, незрозуміло для кого. Бачите, оці споруди, вони всі розвалені, тут діти приг... по дахам пригають, тут уже ламали руки, ноги страшне скільки разів. Тут взагалі сміття, ви бачите, скільки, і воно все пре туди до нас у двір. І наші двірники не встигають його все вибирати.
Колись посеред їхнього двору, розповідають місцеві мешканці, знаходилась друкарня «Південмашу», але її було вирішено закрити. Потім замість неї хотіли побудувати семиповерхівку. Та на громадських слуханнях мешканці прилеглих будинків таку ідею не підтримали. Тож згодом покинуті та занедбані видавничі приміщення перетворилися на захаращені сміттям руїни, які облюбували безхатьки та наркомани. Через таких небажаних сусідів на цьому місці що не тиждень, то горить сміття.
Тут неодноразово вже пожежі були. Ну, я мінімум сама, от особисто два, два рази викликала пожежників, бо горів колись тут був гараж і горіла оця споруда, де тут бомжі випалювали метал з кабелів. І вони підпалили сміття, і воно все згоріло, тут дим чорний страшний, який був.
Тут постійно наркомани, постійний притон і також постійно кожного тижня визиваємо ем че ес для того, щоб вони тушили пожари. Тут вже кілька разів вивозили трупи бомжів, які помирають від холоду. Але ну, зараз така ситуація.
Ніхто на це не звертає увагу.
Поки ніхто. Навіть благоустрій міста, який приходить, дивиться тільки по скаргам про те, що дорогу перекрили або не прибрали сніг, а це взагалі ніхто нічого не бачить.
А ось на гараж, який знаходився майже впритул до цієї забутої владою будівлі, кажуть місцеві, співробітники комунального підприємства «Благоустрій міста» звернули увагу, що на його встановлення не було документів, вони побачили, а на сміттярку та руїни колишньої друкарні і оком не моргнули.
На цьому місці був гараж. Гараж благоустрій зніс Благополучно приїхала машина, приїхав кран, це було знесено, але все остальне так і залишилось, хоча скарги були на це.
І не побачили цього.
Ну, мабуть, мабуть, не побачили.
Ну, тільки гараж побачили.
Гараж сто відсотків ось на цьому місці, то тут навіть якщо подивитися, придивитися, є навіть яма, в якій ремонтували машину прямо у гаражі. Отаке в центрі міста зараз знаходиться.
Такий зовсім не райдужний урбаністичний пейзаж щодня змушена бачити вісімдесятисемирічна Ірина Костянтинівна, бо за збігом обставин вікна її квартири виходять саме на цю сміттярку посеред руїн друкарні.
З свого вікна я бачу тільки мусорник і бомжатник. Нема чим дихати. Я інвалід второї групи. Хотілося б вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, але його немає. А влітку навіть вікно не можна відкрити, тому що от эта гарь, пилюга, мусор, усе йде сюди на хату. Нехай цей бомжатник уберуть, а зроблять нам дитячу площадку, де і ми можемо вийти посидіти, і дітям буде де віддихнути. Домів багато, а де дітям немає розвернутися.
Свої думки, що вони хочуть бачити у своєму дворі, замість руїн, місцеві намагалися донести до влади міста, та марно.
Були звернення при Борисі Альбертовичі Філатові, але е, немає жодного реагування на цю заброшку.
Наш голова скільки раз звертається до нашої влади, но результатів немає. Безповоротно. Скільки не каже, а нічого немає, здвигу немає. Як було оце все занедбане, так воно усе і єсть.
Ми, ну, мешканці цього будинку, нашого Шепарда тринадцять А і от інших будинків, вже неодноразово вимагали від тих, від кого це залежить, знести ці всі споруди і організувати тут елементарний сквер, зелену зону.
Час іде, а бажання дніпрян так і залишаються нездійсненою мрією. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині ще двох ворожих агітаторів, які закликали до зміни українських кордонів і виправдовували рашистів. Більш детально поінформував речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У викрили двох мешканців Дніпропетровської області на прокремлівській пропаганді. Агітатори мріяли про прихід руського міра в регіон та поширювали в інтернеті проросійські наративи. Так, у Дніпровському районі викрито активного учасника антиукраїнських спільнот у соцмережах. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку окупації ворогом українських територій і закликав до захоплення регіону. В особистих коментарях чоловік висловлював заклики до порушення територіальної цілісності і недоторканності України. Пропагандист наголошував на історичній належності регіону до исконно русских земель і очікував приєднання Дніпропетровської області до Р Ф. Інша ворожа поплічниця з Павлоградського району мала прихильність до тоталітарного режиму і агітувала підтримувати путінську диктатуру. На власній сторінці в одній з соціальних мереж жінка викладала деструктивний контент з виправданням російської воєнної агресії та загарбницьких дій окупантів. Пости супроводжувались коментарями із глорифікацією ворожої армії і дискредитацією керівництва держави. Співробітники С Б У викрили пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Зловмисникам слідчі С Б У повідомили про підозру за статтею сто десять, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та статтею чотириста тридцять шість прим. два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
До надзвичайних подій на вулиці Затишній у селі Зелений Гай Криворізького району виникло займання житлового будинку. Вогонь охопив дах, конструкції оселі та майно всередині на площі сімдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло жінки. Полум'я ліквідовано. На деокупованій Херсонщині вибухотехніки у складі зведеного загону поліції Дніпропетровщини очищають територію від нерозірваних снарядів. Касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, міни, боєприпаси різних модифікацій виявляють у населених пунктах, де проводились активні бойові дії. Щодня поліцейські крок за кроком очищують українські землі від небезпечних предметів. Робота з розмінування триває. Поліцейські закликають усіх громадян дотримуватись правил безпеки під час виявлення підозрілих предметів та повідомляти про такі знахідки на лінію сто один або сто два.
Проводиться знищення вибухонебезпечних предметів, виявлених в селі Херсонської області.
В приватному домоволодінні виявлено дев'ять Н двісті десять. Проводимо підготовчі роботи до знищення.
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. В лікарні імені Мечникова врятували ще одне життя українського військовослужбовця. Про важку долю нашого воїна розповів генеральний директор лікарні Сергій Риженко. Миколі п'ятдесят років, родом з Волинської області, доброволець. Під Червоним Лиманом після бою потрапив у ворожий полон. Бараки, в яких перебувало до тисячі людей в одному приміщенні, камери, де не було ковтка свіжого повітря, де їли стоячи. Чоловік схуд на тридцять п'ять кілограмів, на власні очі бачив п'ять концентраційних російських таборів. Від довгого стояння наступила атрофія нижніх кінцівок. Падав на підлогу та одержував гумовою палицею по ребрах. Зізнається, що вперше посміхнувся за шістсот десять днів війни та полону, чекаючи родину в лікарні Мечникова, відчуваючи по-справжньому теплі почуття. У Дніпрі розпочав роботу новий центр медичної реабілітації, який переїхав до Дніпропетровщини з Луганської області. Деталі знає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Центр медичної реабілітації має два відділення – амбулаторного та стаціонарного лікування. Головні пріоритети – забезпечити якісну медичну допомогу і реабілітацію усім громадянам.
Одним із основних викликів зараз для медицини, для всієї країни, і в тому числі, напевне, навіть в першу чергу для Луганщини, став виклик реабілітації наших військових, виклик реабілітації наших громадян, які є внутрішньо переміщеними. В Дніпрі їх понад сорок чотири тисячі. Багато хто з них отримав травмування, отримував контузії, як військові, так і цивільні. Вибрано техніку саме ту, яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині, реабілітувати рухомий апарат, реабілітувати реагування, тому що це зараз дуже великі виклики. Основне наше завдання, по-перше, зберегти лікарів всіх, для того, щоб ми могли потім повернутися на Луганщину, підготувати ось таку базу, щоб надати допомогу нашим людям, щоб у нас було з чим і як повертатися.
Послуги надаватимуть безкоштовно військовослужбовцям та їх родинам, а також вимушено переміщеним особам. Адже в Дніпрі близько дванадцяти тисяч переселенців тільки з тимчасово окупованого Лисичанська, що на Луганщині.
На даний момент допомога військовим, ну це наша повага і подяка їм. Тому ми і ставили для себе таке основне завдання – це реабілітація військових, але тут будуть надаватися послуги усім верствам населення. Друге наше не менш важливе завдання – це збереження кадрового резерву. Ми і далі будемо розвивати цей напрямок, тому що у нас була достатньо велика лікарня. Ми плануємо відкриття постінсультного відділення. І як завершення цього ми просто пішли з іншого кінця, тому що це було простіше. Як завершення це буде реабілітація.
На базі медичного закладу створена мультидисциплінарна команда лікарів та медичних фахівців, які працюють з пацієнтом на кожному етапі реабілітації. Медики проходили спеціальну підготовку.
Мультидисциплінарна команда, вона зі свого боку розробляє індивідуальний план реабілітації. Це залежить від тяжкості стану пацієнту. І потім рішенням своїм вони поступово повертають пацієнта до активного повсякденного життя.
В лікарні встановлено сучасне обладнання від бігової доріжки до екзоскелета. Все, аби пацієнт якнайшвидше став на ноги та одужав.
Найпростіше велоергометр, який є, але медичний велоергометр, в якому є дисплей, в якому можна відслідковувати і пульс пацієнта, і як ви крутите педалі, ну тобто навантаження як на праву, на ліву кінцівку, кілометраж, калорії, скільки з'їздено, кілометри за годину, скільки ви типу їдете в середньому. Це один це велоергометр, в якому сидите. А також є степер, який на місці імітує підняття зі сходами і відповідним навантаження для пацієнта. Є також для верхніх кінцівок, тобто для повністю для спини розпрацювання, аналогічно частково і для ніг, і є повноцінне для ніг навантаження. Тобто пацієнт просто в різних положеннях вижимає собі, бере навантаження, там двадцять-тридцять кілограм, починає вижимати на те, що він спроможний по декілька підходів. Це все контролюється, само собою, є прогресія. Ну, під час кожної терапії ви можете побачити графіки. З цих графіків ви можете аналізувати послідовність пацієнта і розуміти, що краще, можливо, додати, чи, можливо, трошки послабити терапію.
Поряд з відділенням працює центр надання адміністративних послуг. Сюди можуть звернутися військові, їх родичі та вимушено переміщені особи для вирішення необхідних питань.
Управління взагалі займається організацією роботи ЦНАП як такого. І зараз на часі дуже актуальним є запровадження сервісу «Я ветеран», тому що категорія заявників збільшується, вони потребують різносторонньої і по можливості оперативної допомоги. Тому, як релокований ЦНАП, знаючи цю проблему, ми вирішили запровадити цей сервіс і на базі нашого ЦНАПу. Що він собою передбачає? Він передбачає звернення ветерана до адміністратора ЦНАП Е, Якщо послугу можна надати відразу, послуга отримується, але здебільшого це призводить до інформаційного супроводу.
Костянтин родом з Генічеська, захищає Україну на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині проходить реабілітацію в цьому медичному центрі.
Впечатлення дуже гарні. Я де, де тільки не був, от я, скажімо так, давно воюю, давно по лікарням, по всяким попадаю, тому що багато контузій, багато, ну, все було. Краще не був я ніде, чим в цій лікарні, скажімо так. Дуже сразу тільки зайшов у двері, сразу зрозумів, що тут гарно буде.
У співпраці з Луганською обласною військовою адміністрацією за підтримки Міністерства охорони здоров'я це вже третій український медичний центр, який відкрито для допомоги нашим військовим, їхнім родинам та переселенцям. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Продовжуємо випуск. Дніпропетровщина отримала від міжнародних партнерів понад сто планшетів і ноутбуків, які полегшують роботу з людьми з інвалідністю. Детальніше у сюжеті.
Гаджети, які передали міжнародні партнери, стали у нагоді адміністраторам ЦНАПів. Вони полегшують роботу з людьми, які мають порушення слуху. Планшети придбав міжнародний гуманітарний проєкт «КОР». Ноутбуки надала Німеччина. Гаджети отримали різні громади регіону, зокрема Павлоградський та Кам'янський райони. Планшети вже допомагають адміністраторам ЦНАПів надавати послуги відвідувачам із порушеннями слуху. На пристрої встановлюють спеціальний сервіс, завдяки якому у режимі онлайн працюють перекладачі жестовою мовою.
Це суттєва підтримка для наших громад. І це в даному випадку вирішення проблемних питань для людей з обмеженими можливостями. Ну, на даний час, да, декілька разів люди зверталися, які мають такі обмеження. Вони приходять з, з, частіше за всього з людьми, які мають можливість спілкування, і вони як перекладачі працюють з нами. А ці планшети дадуть можливість людям з обмеженими можливостями вирішити проблеми для спілкування і для отримання адміністративних послуг саме в ЦНАПі. На планшети встановлюються це месенджери, через які ми зв'язуємось з людьми, саме з перекладачами, які в режимі онлайн надають переклад і дають консультацію.
Осучаснення ЦНАПів надає можливість розширювати спектр допомоги для населення. Начальниця Кам'янського ЦНАПу Марина Гурська розповіла, що найближчим часом збільшать кількість адміністративних послуг до понад шестисот.
Звертаються, да, звертаються. І дуже багато людей. У нас у місті, у нашому дуже багато людей з такими вадами, і вони всі приходять, і це зручно. Вони, по-перше, самі звернулися до нашого міського голови, він підтримав, і от ми почали працювати. Це було три чи чотири роки тому назад. Так, ми весь час на це звертаємо увагу, і безбар'єрність – це на цей час, по-перше, для нас. І у нас Влітку прошлого року до нас приїжджали експерти з безбар'єрності, ну і дали таку високу оцінку, хоча зробили зауваження, ми зараз займаємося тими питаннями, на які нам поставили зауваження, але ж дали високу оцінку нашої підготовки і тому, що в нас вже сьогодні є і працює. Наш департамент підготував проект рішення, в якому розширюється перелік послуг, і в нас їх буде шістсот тридцять вісім.
Налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами допомагає регіональний офіс міжнародного співробітництва. Така платформа – це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Новини спорту. Кам'янське прийняло чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивної акробатики. Близько ста двадцяти п'яти юних спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Покрова та Кам'янського боролися за перемогу у змаганнях. На обласному чемпіонаті зі спортивної акробатики вихованці Кам'янської ДЮСШ номер чотири вибороли п'ятдесят нагород, двадцять одну золоту, вісімнадцять срібних та одинадцять бронзових медалей. У рамках дев'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-один» здобув мінімальну перемогу над київською «Оболонью» з рахунком нуль один. Голом у ворота киян відзначився Олександр Філіпов. Таким чином дніпряни піднялися на першу сходинку турнірної таблиці української першості. Наступний свій матч «Дніпро-один» зіграє проти львівського «Руху» восьмого березня. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, п'яте березня. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, проте опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс восьми градусів. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. У Кам'янському, Синельниковому, Жовтих Водах та Новомосковську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Повітря прогріється від одного до восьми градусів тепла. Хмарна погода протримається і у Нікополі, Покрові, Марганці та Кривому Розі. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від двох до дев'яти градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!